двадцять сім еф пі ві-дронів передають військовим активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Кошти на них зібрали під час акції «Календарі на підтримку зе ес у».
Загалом це близько п'ятисот тисяч вартує ці, ці ось еф пі ві-дрони, які ми передаємо. Дуже важливо те, що вони багаторазового використання. І ми сподіваємося, що ця техніка допоможе нашим військовим виконувати ті бойові завдання, які перед ними ставить керівництво.
Акція з продажу календарів у нашому місті стартувала наприкінці минулого року. Приєднались до неї медики, школярі, вихованці закладів дошкільної освіти та небайдужі хмельничани. Понад тридцять сім тисяч гривень задонатили учні, їхні батьки та педагоги ліцею номер п'ять.
Цей пес-патрон, літак і оці настільні календарі тепер насправді висять у дитячих кімнатах, там, де діти роблять уроки, у класних кімнатах в школі. У нас є навіть переможець, це четвертий В клас, який зібрав найбільше.
Ну і вже запровадили, щоб це було кожен рік. Ми вже два роки поспіль збираємо такі заходи перед Новим роком. Тому що, звісно, зібрати одну суму для кожної людини – це дуже велика сума, а коли це спільно збирається, то це можна кожен, ну, хай навіть по гривні, але це виходить сума і серйозна допомога нашим військовим.
За три місяці волонтерам захисту вдалося зібрати п'ятсот п'ятдесят шість тисяч гривень. На ці кошти придбали зарядні станції та еф пі ві-дрони.
Дрони завжди необхідні в великій кількості, оскільки один дрон – це потенційно вбитий росіянин і збережене наше життя, життя наших хлопців, нашої піхоти, на яку ми всі працюємо.
Дрони є різні, ми спиралися на рекомендації і на побажання наших хлопців, які з ними працюють, і ми обирали саме ті дрони, які є не одноразовими, їх можна використовувати багаторазово, в них є потужні батареї, крім того, в них стоїть захист від ребу. Тобто це зараз одна з найбільших проблем на фронті, коли хлопці розказують, що ворог через, за допомогою спеціальних станцій, він просто забирає наші дрони або садить, а ці є спеціальним захистом, який неможливо буде забрати. Ну, по крайній мірі, так гарантує виробник, і вони проходили тестування в нашому восьмому полку, і це підтвердили наші військові.
Акція «Календарі на підтримку зе ес у» продовжується. Аби долучитись до неї, необхідно звернутись до штабу громадської організації, що на Кам'янецькій, сімдесят шість. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.